Збільшуємо земельний банк. Ось така діляночка в такому стані. Перше, що роблю, перевіряю, які бур'яни є, а саме більше мене тут цікавить польовий хвощ. Відтак як з гарбузом я додавав ділянки до вже тих, що в мене були, як я раніше казав, що займаюся не тільки гарбузом. І зіграла кислотність ґрунту зі мною дуже злу шутку. І приходилося відновлювати родющість 70-80% банку землі. Зараз покажу, що роблю. І першим, що можу порадити, це перевірка кислотності ґрунту. Тут у нас нейтральні. І таким чином дана ділянка мене вже цікавить, і я буду знати, якого роду агрокультуру буду вирощувати. Злакові, бобові чи гарбузові.